Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Фільм канадського документаліста Даніела Руера «Навальний» отримав Оскар 2023 в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Американська кіноакадемія відзначила нагородою стрічку, що розповідає про отруєння російського політика Олексія Навального у 2020 році. Отримувати статуетку разом з командою фільму вийшла в криваво-червоній сукні дружина хорошого росіянина Юлія Навальна. Тим часом у мережі почався справжній шквал критики на адресу Американської кіноакадемії за такий вибір. Зокрема, користувачі залишають коментарі під постом про перемогу Навального у Twitter організаторів Оскара. Ілюстраторка та режисерка анімації Марія Озіна відповіла кіноакадемії так: «Люба кіноакадемія, можете пояснити, яким чином політична промова Юлії Навальної є неполітичною?» Журналіст Остап Яриш нагадав свій давній пост про стрічку «Навальний». Багато хто на Заході хвалить російського опозиціонера Навального та документальний фільм про нього, номінований на Оскар, але є ще дещо, про що слід пам'ятати. Те, що ти проти Путіна, не заперечує імперіалістичних і шовіністичних поглядів Навального. Це показує, що Оскар не про якість і навіть не про актуальність. Фільм був створений до 2022 року, набув популярності лише через загарбницьку війну Росії та любов Заходу до гарної історії про аутсайдера, протистояння Путіну. Українська документалка заслужила на нагороду, пише користувач Мішель Стаднік. Багато з коментаторів пригадують фразу Навального про Крим не бутерброд. Олексій Гончаренко, нардеп, пише наступне. Фільм «Навальний» отримав Оскара як кращий документальний фільм. Що це означає? Російська опозиція підніметься і почне щось робити? Ні. Російський народ підніметься і почне щось робити? Ні. Чи потрібно нам продовжувати активно просувати українські інтереси у світі? Так, обов'язково. Чи боїться хтось на Заході розпаду Росії? Очевидно, що так. Ця премія – чергове підтвердження. Чи треба нам доносити ідею, що Росія має бути знищена? Так. Не забуваємо, що Навальний про бутерброди та Крим говорив і продовжуємо боротися за нашу країну. А блогер Сергій Стерненко зазначає, Оскар Навальному – це хороший холодний душ нам для усвідомлення, як багато нам ще треба зробити, бо геноцид проти українців, як бачите, недостатній аргумент, щоб дати слово на Оскарі президенту України. Зате головна нагорода йде російському імперцю. Майте на увазі, попереду буде ще багато подібного лайна і навіть в Україні. Згадайте, як Геращенко сюди тягнув Овсяннікову, а Арестович – Бикова. Так що не розслабляємося. Опозиційне видання Chechen Center також засудило Американську кіноакадемію за нагороду для шовініста Навального. Проігнорувати фільм про українських дітей у прифронтовому місті, але дати Оскар фільму про хлопця, який підтримує окупацію української території – ганьба, пише Андрій Полюхін. В одній номінації з Навальним був представлений фільм і про Україну, знятий у копродукції України, Данії, Швеції та Фінляндії «Будинок зі скалок». Члени команди «Стрічка», яку знімали у Лисичанському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, данський режисер Сімон Леренг Вільмонт, український режисер і лінійний продюсер фільму Азат Сафаров, головні героїні фільму виховательки Ольга Вікторівна Тронова і Маргарита Миколаївна Бурлуцька та інші знаходилися в залі Долби. Зеленському, попри прохання виступити, не дали, бо його заява була політичною, а от політична заява Навальної мало кого хвилювала. Ну що ж, цинічненько. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!